Давайте сьогодні поглянемо до MacBook, який курить вейп. А ось дивіться, зарядне від нього. Воно тримається на морально-вольових. Тож не будемо його мучити і візьмемо кабельок. Спеціальний кабельок підключимо до лабораторного блоку живлення, і ноутбук не вмикається. Ну, так як клієнт і казав, ноутбук не вмикається, навіть лампочка не горить. Така викрутка нам сьогодні не знадобиться. Нам потрібен ось такий маднявий наборчик. Розкручуємо всі гвинтики і знімаємо кришку. Першим ділом відключаємо акумулятор. Це закон, це база, це true. І оглядаємо материнську плату. Вона якась у смальці, а також шлейфіка не вистачає. Але розбираємо далі. І бачимо ще заводську термопасту. MacBook більше десяти років, а його ще ні разу не чистили. А ось і сюрприз, сліди якоїсь рідини. Тому послухаємо, що нам скаже клавіатура. Ну і вся материнська плата у цьому смальці. А ось і підсмажена котушка. Це сліди попередника. А ось тут по лінії батарейки занижений опір. Ну, з материнською платою більш-менш все зрозуміло. А от чи витримала то все батарейка? Питання. Давайте на тестері перевіримо клавіатурку, щоб видати повний результат діагностики. Фінансова доцільність ремонту на грані, але вирішує клієнт.